Жіночі джинсові капрі Esmara в білому кольорі, знизу невеличкі розрізи, присутні карманчики, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір 40. Також невеличкі розрізи з карманчиками на замочок та гудзик застібається, розмір 38. Збоку зашнуровується з карманчиками. Присутні елементи вишивки, розмір 44, 38, 40. В чорному кольорі також невеличкі розрізи знизу з карманчиками, блискавка, гудзик, ззаді карманчики, розмір 36, 36, 36 та 38.